І всім привіт! Вгадайте, це не друга частина.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Я скачав першу частину Кік зе Баді. Зараз ми його відлупасимо, бо нам показує, що його треба відлупасити.
Can I go watch the X-Files for a while?
Зараз рекламка. І так ми його відлупасили. Подарунок. Ми не можемо відхилити. Щоб нам не мішало, то я потім виключу інтернет. А зараз поставлю вас на паузу. Той подарунок був без реклами. Добре, а тут ми вже все знаємо.
I live in a box.
І ось тут беремо, що хочемо. Ще оці штуки нам закриті. Добре.
Boring.
Тут багато чого відкритого. Ну добре. Будемо пістолетом. Поки що.
Splendid. No.
Ось так.
I can't take this. Oh, I can.
І так. За рекламу? Ні. Ми, мабуть, будемо проти. А, там була дурна реклама.
Mind if I catch a nap here?
Подарунок я після відео заберу. Добре. Візьмемо.
Подождите!
А!
I play cards.
Я виключив інтернет, щоб нам нічого не мішало.
So?
Зараз ми унітаз знайдемо. Він отут має бути.
Boring.
Отут десь той унітаз має бути. Дуже класний. Ось оцей унітаз.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay.
Він за 9500 у нас
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
гривень. Не справжніх, звісно. Але хто знає, як такі штуки відкрити.
So?
Вони що, платні?
You got anything I could read for a few minutes?
Оця таксі дуже прикольна. Ну добре. Може, нам спочатку треба тут все скупити.
I'm gonna be sick. You got anything I could read for a few minutes?
Оця розтяжка робот-розтяжка. Я зараз реклами подивлюся і
Can you hold the phone steady? I'm gonna snooze for a while.
покажу її вам, яка вона в ділі.
Я вже подивився половину. Це дуже скучно, я в наступному відео покажу.
Mind if I catch a nap here?
А зараз ми будемо просто всякі штучки купляти
I live in a box.
і робити з Баді ці штучки.
You got anything I could read for a few minutes?
От кому як, а мені оця штука дуже не подобається.
Oh, like new heat. I live in a box.
А оця пуха мені дуже подобається зелена.
Do the math.
І крісло подобається, і оця дробилка.
Can I go watch the X-Files for a while?
А друге мені не подобається. Унітаз подобається. І оця штука за 149.
I live in a box.
Розтяжка теж подобається. А повішати Баді я ще не пробував.
So?
Але унітаз його змиває. Отут у нас, ага, оси, кажан, орел.
Mind if I catch a nap here?
Мурахи дуже класні. Я бачив в Ютубі мурахи.
Can I go watch the X-Files for a while?
Вони дуже класні. Так, що в нас тут, Баді?
You got anything I could read for a few minutes?
Хай нічого не боїться.
I live in a box.
Так, гітара тут. Ну, в другій частині така сама їжа.
You got anything I could read for a few minutes?
Так, гаряча бульба. Тут. Окей, давайте купимо помідорки.
I'm gonna go play a couple of your other iPhone games if that's okay. I might vomit.
Ось так їх можна кидати в Баді. Помідоровий торт йому зробимо. Веселіше стане. Баді, замовчи, то що не больно. Чого не їсиш помідорів? Помідори, я сказав. Це за те, що ти помідори не їсиш. Весь в помідорах. Так, добре, все, Баді. В нас хряхнувся. Окей. Що там вже за подарунок? Ага. 300.
Окей. В нас вже майже 1000. Зараз візьмемо щось таке. Ой, забув виключити інтернет, але зараз ми його ще пирогами обкидаємо. Та що ти, Баді, чому тобі пироги не подобаються? Та не смердять вони. Зараз тобі дощ зробимо. Кому сказати, як цей дощ зробити, просто нажміть на екран і буде падати вниз. Ще можна отак. Давайте прицілимося. Баді, пирожки тебе ждуть. Перестарався. Добре, Баді. Зараз ми отак прицілимося до тебе. Чому переліт? Не ухиляйся. І не прихиляйся, і не бігай. Я сказав, не бігай. Мовчи. Окей, візьмемо щось інше, а то він вже наївся пирогів. І так, добре. Що в нас тут є? Слухайте, а в мене непогана ідея з'явилася. Так, тут у нас нічого не можна. Окей, все закрите. Значить.
Let's see what it can do. All right, you buddy. Help me! Time out!
Яка вода?
Enough! Time out!
Ого.
You're drowning me! No, no, no! Stop!
А його наша вода така
Oh! Oh, oh, oh! Ow! Oh, God! Mama!
Зараз.
Oh!
Баді зараз.
Yeah. Oi! Water, water everywhere! Yeah. Oh! You're drowning me! Time out, time out! Ouch!
Oh! Oh, water everywhere! Ow! Enough! Oh! Yes.
Так,
No.
я його тримаю.
Help me! Wait, time. Oh, God!
Та не рятуйся ти, все одно не рятуйся.
Oh, God! Oh! Stop! You're getting my clothes wet. Oh, my God.
Я зараз.
Oh, oh, oh. Water, water everywhere! You're killing me! Ah!
Пока не дуже.
Oh! No! I'm out! I'm out! Enough! Oh, please stop! Help me! No! Oh, the pain! The pain! Oh, God! Oh, please stop! Help me!
Зараз.
Ah! You're getting me all wet! Oh, God!
Садок зробимо.
You're killing me! I'm out!
Якась рука водяна. О, рота пополоскав. Ну добре. Зараз ми ще цукерки подивимось. В другій частині вони були закриті. Так, тут в нас закрито поки що. Ну добре, це не так важливо. О, а бластери в нас звідки відкрились? Ну добре. Глянемо зараз. Ага, тут нічого цікавого. Здається б, немає. О, отут цукерки мають бути. І я не помилився, ось цукерки. Зараз покажу, що вони роблять. Він з'їдає їх. Ось, кормлю його, в нього надувається живіт. Він пукне і взірветься. Ось. Він пукнув і взірвався. І так, пук пропук, а Баді придурів. Я купив мітлу і зараз, Баді, сідай. Сідай. А, зрозумів. Мітла сама буде це робити. Баді, сідай йди. Зараз ми тебе припаримо магією.
That's not right.
Не подобається, не треба було лялькою ставати живою. Був би не живою, було б тобі добре. Замовчи. О, бистро він придох. Добре, забираємо подарунок. І з вами був великобританський чібурєк і Баді. Баді, скажи папа. Goodbye. Якийсь він кричун по-англійськи. Ну добре, хай там по-англійськи кричує. Зараз йому ще мітлу засунемо під голову, бо він не слухняний. Якби так поставити ту мітлу. О, отак. Поставлю мітлу. Що з тою мітлою робиться? О, вже. І Бабі голову відірвеш собі, як будеш такі трюки робити. Зараз ми тобі надінемо мітлу і побачимо, як ти тоді заспіваєш.
I wasn't built to do this.
Та що не надівається? Мітла, падайте вже. Мітла, падай на Баді. О, а якщо під ноги ту мітлу засунути?
My neck.
Чи ні? Треба якраз таки під ту неслухняну мітлу. Але чого вона така неслухняна? Ну добре, Баді, тобі повезло. Всім пока.